У чарівному куточку Прикарпаття на правому березі Дністра розмістилось мальовниче село Ваньовичі. Гордістю села є наша школа, яка стала не тільки осередком освіти, а й культури. У школі працює досвідчений, висококваліфікований творчий педагогічний колектив. У нас чудові просторі кабінети, справні творчі лабораторії. Вони забезпечені науковою, методичною літературою, роздатковим матеріалом. У цьому заслуга наших працьовитих і невтомних вчителів. Якби нам ще й у кожен клас комп'ютер, мультимедійну дошку, а учням електронні підручники, якими б цікавими були б уроки. Учні почували б себе справжніми науковцями, дослідниками, митцями, режисерами свого життя. Учні нашої школи є призерами районних предметних олімпіад. А якщо б нам ще й мультимедійні технології, ми б і в обласних, і всеукраїнських перемагали. А скільки творчих особистостей серед наших учнів. Тут і майбутні Сальвадор Далі, і Соломія Крушельницька, і Карузо, і Марія Приймаченко, і Іван Франко, і Михайло Коцюбинський. Наші митці часто привозять грамоти з обласних творчих конкурсів в номінаціях «Юний письменник», «Юний художник». А роботи наших рукодільниць милують око і учнів, і вчителів, і батьків, і гостей нашої школи. Невже ми маємо право закопати такі яскраві таланти?
Ходило літо по стежках, щоби осінь там зустріти.
Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь,
Запрошуємо всіх на наші шкільні свята, які так часто проводяться у нас. Ви почуєте, як співають, декламують вірші, грають драматичні ролі, побачите, як танцюють наші учні. Такі чудові моменти треба було б зафіксувати, а в нас нема відеокамери.
Капітан команди під час гри.
Як було б приємно випускникам школи через багато років побачити себе шестикласником або ще й першокласником, згадати шкільні роки, свої перші перемоги, перші творчі виступи.
Учні шостого класу! Учасники проекту «Відкритий світ» просимо вас! Щоб ви допомогли здійснити нашу мрію. Мати в школі цифрові технології для нашого творчого розвитку та успішного навчання.